Вітаю, малята! Малята, подивіться, хто до нас у гості прийшов? Так, білочка. Білочка що робить? Сидить на стільці, малята, а до білочки незабаром теж прийде в гості подружка її, інша білочка, але в неї нема стільця. І білочка прийшла до нас, щоб ми їй допомогли зробити стілець для її подружки. Давайте спочатку розглянемо стілець, на якому сидить наша білочка. З чого він зроблений? Із цеглинки, і ще з чого? Із кубика. Малята, подивіться, у нас теж на столі лежить кубик і цеглинка. Дивіться, я беру кубик, ставлю на стіл. Ось так. Тепер беру цеглинку, шукаю коротку сторону і ставлю ось так щільно-щільно до кубика. Ось так, дивіться. Ось такий стілець ми зробили для подружки, для другої білочки. Дивіться, малята. Подивіться ще раз. Пригадайте, з як- з якого будівельного матеріалу ми будували стільці. Білочка наша дуже задоволена. І дякую вам за те, що ви зробили такий гарний стілець. Малята, попросіть матусю, нехай вона вам допоможе. Знайдіть у себе білочку в іграшках та її подружку. Чекаю ваші роботи. До зустрічі!